Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова і вся наша команда. Дякую вам за довіру. І якщо ви тут з'явилися випадково, будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Сьогодні говоримо про московських попів, які продовжують окуповувати українські церкви. Вони перефарбовуються, стають україномовними, дуже вперто наголошують на свої патріотичні позиції і навіть прикриваються українськими прапорами. Але продовжують бути московськими попами. Деталі просто зараз. Поїхали. Отже, друзі, вранці в Київській області, в Білій Церкві, 10 липня, місцеві мешканці прийшли в Спасо-Преображенський собор, який за рішенням міськради Білоцерківської перейшов до складу ПЦУ. Проте там вони зіткнулись з опором з боку прихильників УПЦ МП, один із яких поливав людей з вогнегасника. Подивіться.
Чувак, ти що всередині, ти попав!
Друзі, я нагадаю вам, що липень 2023 року, 9 років війни, 1,5 роки повномасштабної війни, і ці пани і далі <laughs> виборюють, просто вигризають з рук українських церковників псевдо своє майно, яке прямим чином контролюється з Російської Федерації. Ну, тобто все, що там було довгі роки. Я зараз вам дам докази. Власне, після цієї події приїхали правоохоронці, зафіксували там побиття, сутички, кількох людей притягнули до відповідальності. Ну, а місцеві мешканці Білої церкви, до речі, з виду, ну, люди доволі патріотичні, прийшли захищати, на їхню думку, церковний правильний храм, але з московською пропискою, коригуванням, від загарбників, бойовиків, як вони писали в телеграм-каналах. Ну і почали кричати «Іуда!». Подивіться, Біла церква, Київська область, липень 23-го року. Попи московські до того підчистили гарненько церкву, познімали там ікони коштовні, оздоблення, це видно на відео, от всередину зайшли активісти, які показали, що там відбувається. Слава Богу, іконостас лишився, але решту все собою поцупили. Ну, фактично калька один в один з Києво-Печерською лаврою. Подивіться.
Дорогі білоцерківці, дорогі брати і сестри, щойно ми зайшли в собор 9:00, Білоцерківський Спасо-Преображенський, гляньте, все пусто, всі ікони позабирали. Слава Богу, іконостас залишили, ікони всі з кивотів позабирали. Оцей священник бив ломакою з вікон, коли ми хотіли зайти, двері закривав, вогнегасником пускав порошок людям. Зокрема, ось така ситуація. Руський мір виженемо геть теж із Білої Церкви.
Ну, потім з церкви повиходили попи і почали давати інтерв'ю різним блогерам і всіляким православним телеграм-каналам. Ми, до речі, от це відео, яке зараз вам покажу, знайшли на православному каналі СПЖ «Новості православія». Ну, ясно, що російською мовою. Там, до речі, 24 тисячі підписників. СПЖ мається на увазі Свято-Преображенський собор. Так от, митрополит Августін, на цьому телеграм-каналі прямо написано, говорить про захват собора в Білій Церкві. Мы не отпустим. Коротше, послухайте цього Августіна, ну, перефарбований лис, українська мова і такий дуже приємний чоловік, який з огляду на свій вік і такий спокій внутрішній, далі продовжує захищати московську церкву.
Силове захоплення собору. Вторглися через двері службові різниці. От. А ви знаєте, що дивно? 3 години їх ламали, і ніхто їм не заважав. Потім отець Олексій став трішки відбиватися. Я думаю, оцей штурм і опір йдуть підручники для спецслужб. Як то, коли терористи захоплюють, то як треба протистояти.
Друзі, що примітно, коли ми почали шукати для вас відео і докази, і спічі безпосередніх учасників процесу, ми одразу, <laughs> не вагаючись, зайшли на ресурси російськомовні із словосполученням там якісь новості православ'я або православ'я просто. І що ми познаходили? Ми познаходили просто цілий анклав ресурсів російською мовою, українські ресурси, тобто ресурси українських соборів, які були під патронатом Московського патріархату довгий час. Ну, ясно, що і лаври теж. Всюди там все російською мовою, абсолютно все з словами замість військових бойовики, замість активістів бойовики, поліція, говориться, що поліція режима і все решта. І що цікаво, коли вони там дають якісь цитати когось із ПЦУ, Все в лапках, понятне діло, ну там типу архімандрит в лапках, так званий. Ось, ну а потім <laughs> дають підтвердження ще якісь ресурси, на яких існує підтвердження нібито спротиву людей по всій країні. <clears throat> Цікаво, що всі ці ресурси із адресою .ru. Ну, от, наприклад, и это подтверждено, заверил архимандрит. Значит, в ПЦУ заявили, что на Закарпатье живут не украинцы, а малоросы. Ну, тобто намагаються якимось чином ПЦУ зіштовхнути з українцями, які живуть в різних регіонах, для того, щоб створити конфлікт і супротив їм. Ну, ПЦУ мається на увазі. Друзі, все російською мовою, купа цитат, мислі вслух, хештеги, купа відсилань до православних ресурсів Російської Федерації. І при цьому ці ж ресурси, оці телеграми і сторінки там в різних соціальних мережах, групи в вайберах, вони всі з нашими людьми, з нашими. Тому я от закликаю просто Службу безпеки України звернути увагу на такі ресурси, як, увага, СБЖ, Новості православ'я. Далі ресурс з дуже поетичною назвою, готові, от назву, от що можна під нею мати? Національний щит. Так, так і називається, Національний щит. Там сидить молодий священник і розповідає про те, які погані ПЦУшники. Дуже багато лінків з російськими ресурсами і помийками російськими. Є ресурс Українська православна церква, які вони цитують, і що говорять, що не пускають віруючих на недільне богослужіння. Ну і купа інших ресурсів, просто помийок, які явно фінансуються Російською Федерацією, адже всі підтвердження якихось новин йдуть з посиланням на російські ресурси. І це все, друзі, 1,5 роки повномасштабки і маємо 9 років війни Росії проти України. На сам кінець хочу вам показати одне відео, це щоб ви зрозуміли до кінця жесть русского міра. А ті, хто нас дивиться і все ще ходить до церков або їхніх там якихось прихованих зібрань. От вчора мені написали з Вінниччини, що існують там приховані якісь зібрання. До речі, фотографуйте, фільмуйте, надсилайте нам це все не словами, а саме фактами. Друзі, Московський патріархат, дотичний до Української православної церкви, який існував довгі роки, доказано просто сотнями фактів, сотнями фактів, підпорядковувався безпосередньо Кремлю і Кирилу, який, нагадаю вам, закликав вбивати українців. Довгі роки. Тому, якщо вам здається, що це якась єдина церква, то ви глибоко помиляєтесь. Ну, вам от на сам кінець відосик. Це Російська Федерація, значить, сидять два молоді хлопці і ведущий одного із православних каналів питає в дітей, православних дітей, які ходять там в воскресну школу, про спеціальну воєнну операцію. От подивіться, красномовно.
Максим, почему ты поддерживаешь СВО?
Я поддерживаю СВО, потому что нам надо победить цивилизацию Антихриста. Нам надо снести вот этот вот вообще коллективный Запад. Нужно просто уничтожить Антихриста. Надо победить вот это вот всех сатанистов, либералов, там масонов не буду обобщать, ну, многие скажут еще поставить в этот чат масонов, но тем не менее я не буду так обобщать, так как философ Рене Генон говорил о том, что масонство вообще разнородное, и там непонятно, кто нормальный, ну, понятно, но что там есть нормальные, ненормальные, но вот ненормальных масонов, кого еще надо победить, либералов, леваков, ну не в смысле там коммунистов каких-нибудь или кого-нибудь новых большевиков, нет, я имею в виду леваков, там всякие ЛГБТ, БЛМ и так далее. Это первое. Ну, второе, я за свою родину, я вообще состою в опричнине.
Тому, друзі, надалі я вас закликаю приходити і чинити супротив цим попам і максимальним чином їх робити маргіналами. Всюди і тих, хто є їхніми прихильниками. У мене на цю мить все. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Друзі, підпишіться, будь ласка, на наш ресурс, якщо цього ще не зробили. Нагадаю, YouTube канал Яніна Соколова, телеграм-канал Yanina Sokolova. Ми працюємо для того, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Обіймаю вас. До зустрічі завтра.